Смугасті футболки цих дівчат яскраво характеризують місто, яке вони представляють. Одеситки обрали для своєї команди незвичну назву – Автостоп. До Запоріжжя вони їхали не автостопом, але труднощі на шляху до нашого міста все ж були. Щодо білета в час нету, тому що курортний сезон всі роз'їжджаються домой. Ну мы большое желание було сюди приїхати, поиграть. Поэтому ми їхали на автобусі. Ну і такой долгий путь прошли, звісно, только для победы. Слова не розійшлися зі справою. Дівчата з Одеси впевнено виграли груповий етап і пробилися до фіналу. Там їх чекали баскетболістки Мелітопольського державного університету. Цікавий поєдинок завершився із мінімальним відривом на користь команди, що представляє Запорізьку область. Більш чисельну категорію у юнаків виграли вихованці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. «12». у фіналі вони зупинили зухвалих чемпіонів з Дніпра, які до останнього прагнули підтвердити доцільність своєї назви. У цьому турнірі перевірку на міцність пройшли нові модульні майданчики та кільця, які закупила міська влада спеціально для проведення стрітбольних турнірів у Запоріжжі. Очень приятно э, наблюдать такую синергию, получается, у городской власти, у федерации, у баскетбольной семьи. И поэтому перед этим чемпионатом мы подготовились и закупили площадку и кольца, которые помогают проводить на более качественном уровне данный этап. Потому как на предыдущем приходилось привозить это все с Киева, договариваться. На данный момент все для стритбола есть в городе Запорожье. Прекрасная такая модульная площадка. яка дозволяє проводити на високому рівні. Найбільш чисельною була категорія у чоловіків. Спершу учасники змагалися у чотирьох підгрупах, по дві краще виходили до плей-офф. Зразково дистанції прийшла команда Вікінги, у складі якої грали Антон Саєнко, Станіслав Алексійчик та Євген Снет. У півфіналі вони перемогли головного фаворита стрітбольних турнірів у Запоріжжі. Бомжів, а у головному матчі розібралися із колективом БСК. Уровень достойний, і это отборочный турнир к финалу чемпіонату України в Києві. Добавляються і новые команды, тому що все-таки треба уметь играть баскетбол. же за місяць не научишся. Наших много воспитанників, але є з Дніпра, з... воспитанники Дніпра з області, Гуляйполе, Бердянск, Мелітополь, то есть практически представлені всі, хто умеет играть баскетбол. В рамках турніру БК Запоріжжя-Стрітбол Кап відбулися конкурси. Найкращі слем данки продемонстрував Сергій М'ясоєдов, який неодноразово був переможцем подібних змагань на чемпіонатах України. А конкурс триочкових несподівано для всіх виграла Ольга Сивакова з одеської команди Лейді Автостоп. Отже, дівчата із цього колективу недарма їхали з Одеси до Запоріжжя і повернуться до узбережжя Чорного моря із солідною сумою призових. Руслан Левицький Костянтин Грушко ТВ5.